У Шосткинському пологовому будинку журналістам демонструють гінекологічне крісло, пристосоване для жінок з інвалідністю. Розташовано воно у кабінеті безбар'єрного доступу пологового будинку. Тут цілодобово і конфіденційно надаватимуть допомогу професіонали. Ініціював створення кабінету Український жіночий фонд за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення та Міністерства закордонних справ Данії. 30 травня відбулася його презентація.
Взагалі цей проект охоплює всі області України, але поетапно. Спочатку було відкриття в одних областях, зараз ось 6 інших пілотних регіонів, і Сумщина в тому числі. А в Сумщині відкривається на базі опорних медичних закладів, як в принципі і в інших областях також. Це основна така умова відкриття такого кабінету. І саме де? Саме в Сумах, Шостці, Ромнах, Глухові, Охтирці і Конотопі.
Окрім спеціального крісла, у кабінеті є комп'ютерна техніка, найнагальніші медпрепарати та медінструменти. Звертатись сюди можуть жінки з різних причин. Це безкоштовно.
Всяке буває, буває насильство, буває погіршення здоров'я різке, ще дещо, особливо, що стосується тих людей, які, от ще раз скажемо, внутрішньо переміщені, які не знають в новому місті, не знають, куди їм йти, до кого йти. Може, ще не мають сімейного лікаря, може, ще не мають, <clears throat> не стали на облік в жіночій консультації. От це для них якраз така послуга, такий кабінет, щоб ці жінки могли сміливо йти, звертатися зі своїми проблемами.
Гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу працює вже місяць. Знайти його досить просто. Про це розповіла завідуюча Шосткинським пологовим відділенням Світлана Морозова.
Вона знаходиться на території нашого пологового відділення, вона у нас разом з жіночою консультацією. Заходите на центральну двері, на яку зайдете, і питаєте, вам все відразу відведуть за ручку, і тут кругом є таблички зі стрілочками, тобто жінка за вказівками може навіть нікого нічого не питати, знайти, куди йти.
Звернутись до кабінету можна кожного дня тижня.
Для жінок-інвалідів в чому зручність, тому що в усіх опорних закладах медичних цей кабінет відкривається на першому поверсі і обов'язкова умова – це наявність пандусів. Ну а також ширина пройому дверей, так, там більше 90 сантиметрів. Надається допомога кваліфікованими медичними працівниками, які проходять спеціальні курси і тренінги щодо надання такої допомоги, окрім медичної, ще й психологічної. Ну і конфіденційність, що не мало важливо, особливо якщо є ситуація насильства.
За словами заступниці міського голови Шосткинської міськради Оксани Шаповал, поява такого кабінету дуже важлива для Шосткинської громади.
Дуже вдячні і партнерам, і Фонду народонаселення ООН, і Жіночому міжнародному фонду за такі ініціативи. У нас велика громада, але обслуговуємо ми не тільки громади. На даний момент у нас дуже багато Внутрішньо переміщених осіб, це з усього північного кусту, так скажімо, їдуть жінки. І наскільки мені вже відомо, то вже близько 17 внутрішньо переміщених жінок отримали допомогу і проконсультувались в даному кабінеті. Тому ми дуже вдячні за такі ініціативи, бо нам потрібні здорові жінки. І саме життя починається тут. Будемо раді за любу допомогу.